Люблю я си вечір сісти, відгуки читати. Всім не годна відповісти, прошу то прийняти. Але якось додивилась, що одна панінка на мій говір сі скривилась, бо він їй в печінках. Каже, таково говоруть тіко рагулі і паскудять рідну мову в вашому селі. Як мене злапало в серці з того інтелекту, та то ж колір у веселці, наші діалекти, то ж смакують солоденько всі слова багаті, і чуттєві, і веселенькі, і повні благодаті. Біг ми Боже, то не бзіки таково балакать, то над мовою опіка, би не хотілось плакать від відосиків незграбних в інста і тіктоці, де вульгарно і нахабно, тіпа і короче. А то десь долини Гані вже веде дебати, бо не знають мудра пані, чи лате, чи латте. Ніби вчора всі сиділи на бамбетли вечір і канапку файно їли, то вже нині сендвіч. Стали пледом укриватись, на софі балдіти і почали дивуватись діалектам діти. Камизельки зараз в моді, вже жилетку встали. Так по скринях десь на споді гонори приспали. Водограї то фонтани, коліжанки френди, та й то, як галичани, згадують легенди. Просто дивно, бо ці речі нігде не зникають, їх у модній колотнечі модно називають. Одягаєм у новинку колорити наші, і цеглинка за цеглинком вже рядки інакші. Не кремпуймось діалектів. Все елітно, смачно, все для мови спецефекти, будьмо за них вдячні. Ще спасибі всім уклінно, хто то коментує. Зірка з цукру неодмінно. Щиро всіх цілює.
Червона ружа трояка, червона ружа трояка, мала я мужа, мужа я мала, мала я мужа пияка, мала я мужа, мужа я мала, мала я мужа пияка. Він ніц не робить, тільки п'є, він ніц не робить, тільки п'є. Прийде додому, додому прийде, прийде додому, жінку б'є. Прийде додому, додому прийде, прийде додому, жінку б'є. Не пий я, муже, Не карай, не бий, муже, не карай, лишу ти дівки, дівки ти лишу, а сама піду за Дунай. Лишу ти дівки, дівки ти лишу, а сама піду за Дунай. Червона ружа трояка, червона ружа трояка, мала я мужа, мужа я мала, мала я мужа пияка, мала я мужа, мужа я мала, мала я мужа пияка. Ти гадаєш, мій Андрійку, що я тебе люблю, гей, а я тебе, дурний хлопче, словами голублю. А я тебе, дурний хлопче, словами голублю. Ой, болить я головонька, та й поміж плечима, гей, треба мені докторика, з чорними очима. Треба мені докторика, з чорними очима. Та не того докторика, що файно лікує, гей, а не того докторика, що файно цілує, а не того докторика, що файно цілує. Ти гадаєш, мій Андрійку, що я тебе люблю, гей, а я тебе, дурний хлопче, словами голублю. А я тебе, дурний хлопче, словами голублю.